Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це стакан. Glas. Друге слово – це чашка. Tas. Третє слово – це посудомийна машина. Vaatwas. Четверте слово – це ложка. Lepel. П'яте слово – це раковина. Spoeltafel. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.